Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати пісний пиріг, який називається Бідний студент. Готуємо тісто для пирога. В мисці з'єднуємо заварений міцний чай, олію, варення. В рецепті я використовую абрикосове, ви можете взяти будь-яке ваше улюблене. Цукор. Це перемішуємо, щоб розчинився цукор. Далі до рідини додаємо борошно, розпушувач та какао. Все гарно перемішуємо до однорідності. В кінці додаємо до тіста подрібнені горіхи, також можна додати курагу або родзинки. Це знову гарно перемішуємо. Далі готове тісто викладаємо у деко, застелене пергаментною бумагою або змащено олією. Розігріваємо духовку на сто шістдесят градусів та випікаємо пиріг тридцять п'ять сорок хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Після випікання пиріг залишаємо до повного охолодження. А далі зверху присипаємо цукровою пудрою. Готовий пиріг подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати цей дуже простий, але смачний пиріг. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.